Я вам зроблю екскурсію по своїх гейхерах. Це просто шикарні рослини. Якщо ви їх хочете у мене купити, то у мене ціна від 55 гривень до 150 гривень, в залежності від розміру куща, від кольору і тому подібне. Так, дивіться, ось такі. Ці по 65, ці по 55 зелені, оці по 75 із квіткою. Дивіться. Оці по 85, тут взагалі шикардос. Ви тільки погляньте, які шикарні. Ось ця вже замовлена, дивіться, чорна. Ну, вона є ще різні. Погляньте, хто які бажає. Пишіть мені в особисті повідомлення. А також 150 гривень дорослий кущ, 125. Такі дорослі по 125. І от такий. А ось ще такий зелений. Ого, яка квітка тут буде. О, це ж така, як на картинці, зелена і червона буде квітка. Ух ти. Ну, є такі менші, хто хоче, ось вони. Такі є і по 75, і по 55, тому пишіть. Ось така вам екскурсія. А ще в мене хости є по 200 гривень, хто хоче. Дивіться, Fine Line, біла White Phase і зміїне око. Дивіться. А це ось, ну, якби оранж я купляла. Похожа вона на оранж чи не похожа, не знаю. Ну, голубенька ще є. Це зміїне око красиве, правда? А це у мене дзвіночки, колокольчики такі. Які вони красиві, вони в мене цвітуть раз на 2 роки, тому що вони насіваються. Ну, ще якби не було такого, щоб якби і насіялися, і цвіли. Вони тільки насіялися, виросли, а потім цвітуть на наступний рік. Ну так, дивіться, як ялинка попускала гарні ці молоденькі, да? Така красива. Ну, от так. От така красота у мене. Тому дивіться мої відосики, підписуйтесь на мене, хто хоче, замовляйте мої рослинки.